У Міноборони відзвітували, як просувається український контрнаступ на півдні. Тим часом генерал Тарнавський розповів деталі про прорив першої лінії оборони окупантів. Ба більше, все це просто зараз. Українські захисники мають успіхи на Мелітопольському напрямку та активно нищать ворога на півдні. Про це повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Зокрема, за її словами, продовжуються наступальні дії на Мелітопольському напрямку. За останні декілька днів в ході ведення цих наступальних операцій були успіхи в районі Новоданилівки та Новопрокопівки. Там Зе Ес У закріплюються на досягнутих рубежах. У Запорізькій і Херсонській областях російські війська знаходяться в обороні. Там постійно тривають обстріли. Далі цитата. Південь – це наш основний напрямок наступу. Там наступальні дії тривали протягом цього тижня, і Зе Ес У там тримають певні результати. Ворог там активно застосовує баражуючі боєприпаси «Ланцет». На півдні зберігається інтенсивність обстрілів. Це приблизно чотири-чотири з половиною тисячі обстрілів з боку ворога за тиждень. Кінець цитати. Тим часом командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський в інтерв'ю за Observer заявив, що російські загарбники витратили шістдесят відсотків свого часу на ресурси на зведення першої лінії оборони і лише по двадцять відсотків на другу і третю. Наразі захисники наступають по обидва боки прориву і закріплюються на відвойованих територіях. За його словами, Зе Ес У зараз знаходяться між першою і другою лініями оборони. Тарнавський підкреслив, що контрнаступ стримувало побудоване росіянами величезне мінне поле. За ним російські війська просто стояли і чекали на українську армію, підбиваючи українську техніку. Тепер, коли мінний бар'єр подолано, росіяни змушені маневрувати і передислоковувати свої сили. Каже буквально наступне. На мою думку, росіяни вважали, що українці не прорвуться через цю першу лінію оборони. Вони готувались більше року. Вони зробили все, щоб ця ділянка була добре підготовлена. У центрі наступу ми завершуємо знищення ворожих підрозділів, які прикривають відхід російських військ за їхню другу лінію оборони. Чим ближче до перемоги, тим важче. Чому? Тому що, на жаль, ми втрачаємо найсильніших і найкращих. Тому зараз ми маємо сконцентруватися на певних напрямках і довести справу до кінця. Як би нам усім не було важко. Кінець цитати. Між тим, аналітики Інституту вивчення війни теж підтверджують, що Зе Ес У прорвали найбільш підготовлену лінію оборони російських окупантів. І наступні можуть бути не такими сильними. Далі цитата.
Українські військові офіцери дали особливо відвертий і прямий коментар про перспективи подальшого наступу Зе Ес У в західній частині Запорізької області і зазначили, що низка підготовлених російських оборонних позицій безпосередньо попереду та південніше руху Сил оборони України може бути менш складною для українських військ. Кінець цитати. Друзі, ми активно стежимо за ситуацією на фронті, а від вас чекаю вподобайки під нашими відео. Для нас це насправді важливо.